Вітаю вас! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська до головних подій дня. Троянський конвой. Нова гуманітарка від Росії без відповідних документів вирушила в бік України. Перемога над фашистами. Сьогодні минає 70 років з дня визволення України від окупантів. Підрахунок голосів триває. Трійка лідерів у парламент незмінна. Четвертий троянський конвой. Новий гуманітарний вантаж вже виїхав із Підмосков'я. Це вже четверта так звана допомога від Російської Федерації для мешканців Донбасу. У складі колони близько 100 вантажівок. Російська влада запевняє, вони везуть харчі, медикаменти, питну воду та будматеріали. Росіяни пообіцяли, що вже завтра конвой буде на кордоні з Україною у Ростовській області і що далі діятимуть за узгодженням з МЗС та Червоним Хрестом. Проте українська сторона заявляє, що Росія офіційно не повідомляла про намір відправити гуманітарний конвой до Луганської та Донецької областей. Як повідомляє речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко, ані офіційної інформації, ані офіційних документів українська сторона з цього приводу не отримувала. За минулу добу на Донбасі українські військові знову піддалися численним обстрілам. Внаслідок них загинуло двоє військовослужбовців, ще двоє отримали поранення. З боєприпасами та технікою українські військові вийшли з оточеного 32-го блокпосту. Цю інформацію підтвердили у штабі АТО. Особовий склад блокпосту, що виконував завдання в районі населеного пункту Сміле, зараз передислокувався до Ізюму.
Сьогодні зранку терористи обстріляли та атакували опорний пункт в районі Чернухіна. З використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» двічі здійснили вогневе ураження наших позицій в районі Павлополя. Залишається складною ситуація в районі Дебальцево. Там, а також в районі населених пунктів Нікішина та Мала Орловка, бойовики з артилерії та мінометів обстріляли наші позиції. Зі стрілецької зброї та гранатометів аеропорт Донецьк. Українські військовослужбовці відкривають вогонь у відповідь, якщо у зоні ураження немає мирних мешканців.
За даними групи «Інформаційний спротив», російські війська продовжують концентруватися в прикордонних районах Росії, в Ростовській області, зокрема біля держкордону з Україною, зафіксовано підрозділи 2-ї Таманської танкової дивізії та 2-ї окремої бригади спецназу Головного розвідувального управління з міста Псков. Також проходить ротація підрозділів 28-ї окремої мотострілкової бригади з Єкатеринбурга. У російських військовослужбовців, які перебувають у прикордонній зоні, як повідомляє все та ж група «Інформаційний спротив», російське командування вилучає документи.
А от Польща перекидає своїх військових до кордонів з Україною. Про передислокацію деяких частин війська польського заявив міністр оборони Польщі Томаш Симоняк. Офіційною причиною такого рішення називається конфлікт на Донбасі. Загальна кількість військовослужбовців, які змінять місце дислокації, не озвучується, але орієнтовно це декілька тисяч військових.
Геополітична ситуація змінилася, і ми спостерігаємо найбільшу кризу безпеки з моменту закінчення холодної війни. Ми повинні зробити з цього висновки.
У 70-ту річницю визволення України від фашистів участь у церемонії вшанування пам'яті загиблих взяли перші особи держави, президент, прем'єр-міністр, спікер Верховної Ради та члени уряду поклали квіти до могили невідомого солдата в парку Слави у Києві та вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Привітати українців з річницею визволення від фашистських окупантів вирішив і президент Росії Володимир Путін. У своєму зверненні російський президент сказав про силу духа і, цитую, згуртованість нашого багатонаціонального народу. Кінець цитати.
Наши отцы и деды вместе в одном строю мужественно и самоотверженно сражались за свободу и независимость Родины, громили врага и приближали долгожданную победу. Крайне важно воспитывать подрастающее поколение на высоких патриотических ценностях, активно противодействовать любым попыткам возрождения фашистской идеологии, разжигания межнациональной розни и фальсификации нашей общей истории.
Як відомо, саме Росія у березні цього року анексувала український півострів Крим, а пізніше почала розпалювати сепаратистський дух на Донбасі і до цих пір продовжує постачати місцевих бойовиків технікою, боєприпасами та солдатами. У цьому конфлікті тільки за офіційними даними загинуло 3700 осіб і понад 800 тисяч були ж змушені покинути свої домівки. Загалом же за часів Другої світової війни Україна понесла найбільші втрати – 9 мільйонів українців, а кожен п'ятий герой Радянського Союзу – українець. Радянська влада тоді, а Росія сьогодні всіляко намагаються замовчати внесок України і українців у перемогу над фашизмом. Чому брати по зброї учора так не люблять українців сьогодні? Відповіді шукала наша Яна Курченко.
Про величезний внесок України у велику перемогу свідчать усі історичні джерела, крім шкільних підручників історії. Нашим школярам не розкривають і сотої частини подвигу їхніх дідів і прадідів. Один з кричущих випадків встановлення прапора перемоги над Рейхстагом.
Ці кадри облетіли весь світ і тиражувались у мільйонах екземплярів. Росіянин Єгоров та грузин Кантарія встановлюють прапор перемоги над фашистським Рейхстагом. Десятки років ми знали лише таку правду, але насправді першим на купол Рейхстагу потрапив командир роти, українець Олексій Берест. Саме він розчистив шлях для прапороносців, а потім почалося щось незрозуміле. Уся слава, почесті, привілеї дісталися росіянину Михайлу Єгорову та грузину Мілитону Кантарії. Натомість прізвище ще одного учасника тих вікопомних подій, українця Олексія Береста, не тільки викреслили з нагородного листа, але й тривалий час замовчували. Лише через 60 років нашого славного земляка нарешті вшанували. Президент України Віктор Ющенко присвоїв йому звання Героя України посмертно.
Найперше в історії Береста випливла істина про те, що справедливість може запізнюватися, але вона все одно приходить. І через стільки років такого небуття і забуття ми сьогодні маємо Героя України. Я переконаний, що нам потрібно було історію Другої світової, Великої Вітчизняної війни потягнути на себе, на Україну, бо ми тут були дуже знеособленими.
Івана Дмитровича Велика Вітчизняна війна застала у п'ятирічному віці. Його дід і батько – військові генерали. Будучи дитиною, він добре пам'ятає ставлення радянської влади до українських солдат.
Щоб отримати героя, то треба, щоб більше рахувалося, а як він, от, а не що він зробив. Так що не завжди нагороджували за подвиги, інколи за відношення до радянської влади.
Випадки замовчування участі українських військових у Великій Вітчизняній війні – безліч. Сьогодні традицію радянських комуністів продовжив російський президент Володимир Путін. Він на весь світ заявив, що Велику Вітчизняну війну Росія виграла б і без України.
Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей. Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно РСФСР. Более 70% потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации. Это исторический факт, это все в документах есть.
Які документи читав російський президент, він не сказав. Утім, чути таке від агресора не найстрашніше. Тепер Росія українську армію називає фашистами і карателями. Відповідь на спотворені історичні факти ось ці юні військові. Молоде покоління віддає честь і шану своїм дідам і прадідам. Вони знають, як було і як має бути.
З самого початку Сталін ще звів угоду з фашистами про 10-річне примирення. Але німці цю угоду Розірвали і 1941 року вони напали.
Ми победили німців, і ми, хто погиб, ми віддаємо ним честь. Життя і вічність чесникам!
Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ветерани Великої вітчизняної війни підтримують силовиків в зоні АТО та обурюються їхнім забезпеченням. У день звільнення України вже старенькі захисники батьківщини турбуються про хлопців на передовій. На новій передовій у війні між народами, про яку ветерани не могли подумати. Тоді вони пліч-опліч з росіянами проганяли загарбників і фашистів. Тепер їхніх внуків самих називають фашистами і намагаються захопити чужу територію. З ветеранами спілкувалася Анастасія Остроушко.
Борис Васильович – бойовий генерал. Він пройшов Велику Вітчизняну війну з першого до останнього дня. Згодом воював у гарячих точках. Тепер у свої 92 роки переживає за хлопців, які воюють в зоні АТО. Попри поважний вік, особисто приїздив на Донбас, аби підтримати українських військових і поділитися досвідом.
Я возмущен тем отношением к нашим солдатам, которые находятся на передовых. Вот я был в Донецкой и Луганских областях, посмотрел, как там наши солдатики воюют. Ну что это такое? Вот сейчас вот зима наступила, морозы там 6-7 градусов, у них нет обмундирования зимнего, в гимнастерках. Как это можно так относиться? Нет полевых кухонь, не в чем варить. Если бы не волонтеры, давным-давно бы там была уже труба нам. И вооружения нет у нас. Как это можно так делать?
Василь Семенович захоплюється патріотизмом українських військових та особливо добровольців. Проте каже, що їм не вистачає військової підготовки, такої, як отримували в його часи. Заняття в школі та військова кафедра мали завжди готувати молодих людей до захисту батьківщини.
Очень хорошие ребята. Это ребята 17, 18, 19, ну, если старше лет. Это действительно патриоты, которых я видел в годы войны. Вот тогда стояли на смерть.
70 років тому вони захистили нашу батьківщину від загарбників. Сьогодні ж фактично у час новітньої війни ветеранів підтримують та шанують. Медалі, іменні годинники, пісні для героїв. Проте ці герої і зараз стоять на варті державності, хоча б підтримкою бійців.
Своим примером показывают нашим бойцам, что впереди будет победа обязательно, только ее нужно сделать. Сегодня наши ветеранские организации, они собирают деньги, они собирают какую-то гуманитарную помощь. И ездят даже те, которые в результате войны потеряли ноги, но они передвигаются на протезах и рассказывают нашим бойцам, что жизнь не заканчивается после того, как ты возвращаешься с войны инвалидом.
Найголовніше – це зв'язок поколінь. І така підтримка від людей, які боролися із загарбниками 70 років тому, дає наснагу і віру у перемогу для наших бійців у зоні АТО. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Центральна виборча комісія опрацювала майже 93,73% електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Це інформація станом на 17:30. Лідирує Народний фронт. Партія набирає 22,22% голосів. Блок Петра Порошенка відстає. В партії результат 21,79%. Загалом же 5-відсотковий бар'єр наразі долають об'єднання «Самопоміч», Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та партія «Батьківщина». Пам'ятаючи негативний досвід роботи Верховної Ради сьомого скликання, знакові новини спробували з'ясувати, чого чекати українцям від нового парламенту. Чи не стануть знову обіцянки народних мужів цяцянками? Подробиці дивіться в сюжеті.
Проголосував за оновлення влади. Я впевнений, ми будемо мати новий уряд, нову проєвропейську коаліцію.
Змін як політичного класу, так і підходів політичного класу до країни, до відповідальності.
Ми маємо політичну волю зламати стару корумповану систему надійно і назавжди.
Воля людей була чітка. Це відкриті списки, це пропорційна система голосування. Владна еліта забоялася цього і пішла старою схемою. Тому в цьому парламенті буде непросто працювати.
Я маю величезну надію, що ці вибори відбудуться в нас чи не вперше в Україні, без адмінресурсу, без фальшувань, маніпуляцій.
Такими безпосередньо в день голосування були сподівання та обіцянки кандидатів у парламент нового скликання. Згідно даних ЦВК, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» до нового складу парламенту не потрапляє. Що вплинуло на вибір громадян, в ефірі «Соцкраїни» пояснив політолог Андрій Золотарьов.
Оказалось, что ее выдвиженцы, ну, рука не здригнулась. И хабари брать, и демонстрировать худшие привычки власти Януковича, свойственные власти Януковича.
Вперше за часів незалежності Комуністична партія України не пройшла до парламенту. А от колишні поплічники Януковича, що утворили опозиційний блок, можуть ускладнити конструктивну роботу нової ради. За деякими даними, до нового парламенту проходять близько 70 нардепів, які підтримували драконівські закони від 16 січня. Експерти очікують від нового парламенту руху європейським курсом, але по-різному оцінюють реформаторський потенціал нового складу Верховної Ради та уряду, який сформують новообрані депутати. Є велика вірогідність, що його знову очолюватиме Арсеній Яценюк, який анонсував, але поки що не втілив жодну з реформ.
Замороженные пенсии, замороженные зарплаты бюджетникам, замороженные социальные льготы при повышении коммунальных тарифов, падении гривны. В общем-то, у Арсения Петровича нет ни одного макроэкономического показателя, который он мог бы вот показать в качестве аргумента: вот результат моей работы.
Згадаємо хоча б кілька пунктів з урядової програми реформ.
Перша ціль – зупинити російську військову агресію і відновити суверенітет України. Друга – виконати угоду з Європейським Союзом і ввести безвізовий режим між Україною та ЄС.
А от щодо партії «Батьківщина», припускають, що в новому скликанні Верховної Ради вона залишиться в опозиції.
Я думаю, що буде «Батьківщина» в опозиції.
Ну, я так припускаю. Тобто вона на сьогоднішній момент коливається між перебуванням в коаліції, перебуванням в опозиції.
Невтішні прогнози у Андрія Золотарьова щодо результатів виборів. Спокій вони не принесуть.
В результате этих выборов не сошьют страну, не объединят ее. Они, наоборот, толкнут ее в сферу политической турбулентности. Как, знаете, как самолет трясет, то есть экономику будет трясти, будет трясти и Верховную Раду.
А от на думку інших експертів, на парламентських виборах вже переміг олігарх Ігор Коломойський, адже йому фактично підконтрольні Народний фронт та об'єднання «Самопоміч».
Це означає віджимання бізнесу в Ахметова, це означає віджимання бізнесу в регіоналів, власне, то, що було, в принципі, і до цих парламентських виборів.
На думку експертів, навряд чи монополія Ігоря Коломойського позитивно позначиться на житті простого українця. Лана Маяковська, Антон Швай, «Соціальна країна». Комітет виборців України підводить підсумки спостереження на позачергових парламентських виборах. Проблемними залишаються округи номер 112 та 106 в Луганській області. Там, за даними комітету, реалізовується технологія зриву виборів через діяльність ОВК. Наразі вони приймають рішення про перерахунок голосів. Також відзначають проблеми зі 120-м округом, де напередодні зникли члени ОВК. Щоправда, вже працює новий склад комісії. Щодо 102-го округу в Кіровоградській, області, комітет виборців наполягає на нелегітимності виборів. Нагадаємо, саме в цьому окрузі експерти зафіксували найбільше порушень, які можуть вплинути на результати голосування. У даний момент там лідирує одіозний секретар Київради за часів Черновецького Олесь Довгий.
Представники Комітету виборців України повідомляють про підозри підкупу членів дільничних та окружних виборчих комісій на 102-му виборчому окрузі на Кіровоградщині. Це останні дані, які ми отримували, вони зараз перевіряються. Ми повідомили про ці факти Міністерству внутрішніх справ.
Потрібно розуміти, що Центральна виборча комісія не може взяти, скажімо так, факт того, що не можна встановити результати виборів в цьому окрузі зі стелі. Їй потрібні якісь документальні підтвердження, тому тут повинні працювати в тому числі громадські організації, суперники кандидата Олеся Довгого, які вважають, що відбулися порушення, вони повинні документально подавати скарги.
Служба безпеки України порушила кримінальну справу за фактом сепаратистських висловлювань депутата від Компартії Оксани Калетник. За словами радника голови відомства Маркіяна Лубківського, згідно повідомлення місцевого жителя, Калетник 30 вересня під час зустрічі з виборцями вдалася до висловлювань сепаратистського змісту. Зокрема, заявляла про легітимність самопроголошених ДНР та ЛНР, висловлювалася про їхнє право відділитися від України. Слідчі наразі перевіряють інформацію. Підставою для початку досудового розслідування є заява і докази протиправних дій. Нагадаю, що Оксана Калетник також балотувалась до нового парламенту по мажоритарному округу, однак за попередніми даними до нього не проходить.
Кримська влада продовжує умисно перешкоджати роботі єдиного опозиційного на півострові телевізійного каналу. 27 жовтня мало відбутися вирішальне судове засідання у справі про повернення заарештованого обладнання Чорноморської телерадіокомпанії. Однак розгляд справи було перенесено без попередження. Детально про це далі у сюжеті.
На 27 жовтня в Севастополі було призначено розгляд апеляції у справі про повернення заарештованого обладнання Чорноморської телерадіокомпанії, єдиного опозиційного засобу масової інформації в Криму. Нагадаємо, радіотелевізійний передавальний центр подав апеляційну скаргу на рішення господарського суду, який 11 серпня постановив зняти арешт із майна Чорноморки. Однак розгляд цієї справи було перенесено без попередження. В суді послались на хворобу одного із членів суддівської колегії.
Сегодня мы приехали в город Севастополь, всей администрации Черноморской телерадиокомпании для того, чтобы принять участие в заседании суда по апелляционной жалобе РТПЦ относительно нашего ареста имущества. Думали же, что сегодня решится наш долгоиграющий процесс. Вот. Но прибыв сюда, в Севастополь, мы были уведомлены о том, что судебное заседание переносится на более поздний срок, то есть на 12 ноября, в связи с болезнью судьи. Об этом мы не были уведомлены ранее. То есть можно было как-то предупредить нас, раз уже знали, что сегодня судья не вышел на работу.
Не состоялось ввиду болезни судьи. Однако, согласно нормам Арбитражно-процессуального кодекса Российской Федерации, член судебной коллегии может быть заменен на другого члена судебной коллегии по ходатайству стороны, либо же в случае длительного срока болезни.
Також юрист телерадіокомпанії зазначив, що перенесення розгляду справи без попередження у зв'язку з хворобою судді і без проведення судового засідання є порушенням норм процесуального закону та Конвенції про захист прав людини і її основних свобод.
Мы сегодня явились в судебное заседание, и секретарь судебного заседания сказал, что судья заболела. Ну почему же утром не предупредить? Мы приехали с Симферополя в Севастополь в четко назначенное время. Мы могли бы предупредить утром, что судья заболела, соответственно, и перенести судебное заседание. Однако, ввиду чего не предупредили, неизвестно.
Виконуюча обов'язки президента Чорноморської телерадіокомпанії Людмила Журавльова та юрист Андрій Безпов'ясний вважають, що відкладення розгляду апеляції схоже на умисне затягування судового процесу.
Не знаю, с чем это связано и надо ли искать какие-то причины, но тем не менее суд опять-таки затягивается и переносится по рассмотрению на 12 ноября.
Нагадаємо, 1 серпня представники Федеральної служби судових приставів заарештували все рухоме і нерухоме майно опозиційного до кримської влади каналу на підставі нібито існуючої заборгованості Чорноморки перед радіотелевізійним передавальним центром. Незважаючи на те, що заборгованість була повністю погашена, цей таки центр через суд вимагав від телекомпанії оплатити судові витрати за вивіз її ж майна. 11 серпня Господарський суд Криму відмовив у цьому позові і зняв арешт із майна телекомпанії. Однак до цього часу заарештована техніка не повернута. Робота найбільшого кримського ЗМІ досі заблокована, а жителям півострова доводиться дивитися тільки провладні кримські канали та федеральні російські. Микола Різник, Крим.
Наразі це остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Побачимося.